Нещодавно я зустрівся зі своїм другом в нашому місцевому кафе. Чудово провели час, трохи поспілкувалися на різні теми. Коли кафе вже закривалось, ми розрахувались і вирушили продовжити розмову на вулиці. Раптом до нас під'їхало таксі, і з нього вийшли дві молоді жінки, які прямували до кафе, не знаючи, що воно вже закрите. Побачивши нас, вони змінили напрямок і підійшли до нас, очевидно, захотіли познайомитись. Вони були в стані алкогольного сп'яніння і запитали, чи вже закрите кафе. Ми відповіли, що воно щойно закрилося, і запропонували дівчатам познайомитись. Ми з другом ще не збиралися додому, тому запросили наших нових знайомих на вечірку. Сіли в те ж таксі, яке привезло жінок, і поїхали продовжувати розваги. Наших нових знайомих звали Марина і Аліса, ми чудово провели час на вечірці, і я попросив у Аліси номер телефону. Після цього ми провели жінок додому і самі вирушили по домівках. Я навіть не міг уявити, що такий звичайний вечір матиме таке цікаве продовження і що мені пощастить познайомитись з такою цікавою жінкою. Повернувшись додому, я написав Алісі в месенджері, побажав їй спокійної ночі і пішов досипати, адже вже вранці потрібно було йти на роботу. Цього ранку мене розбудив не будильник, який я проспав, а дзвінок від Аліси. Я був вражений від радості і поспішив підняти трубку, сподіваючись почути голос Аліси. На моє здивування, з трубки почувся чоловічий голос, і тон розмови мене одразу збив з пантелику. Нашу розмову почали з того, що на мене накинулись за те, що я побажав спокійної ночі його дружині. Тобто як це дружині? Аліса заміжня. Я навіть прокинувся від цієї несподіваної новини. Чому вона одразу не сказала про це і не дала свій номер телефону? Я сказав, що помилково надіслав це повідомлення не тій особі, і той чоловік, по ту сторону зв'язку, якось заспокоївся, вибачився і поклав трубку. Як ніби нічого не сталося. Ось це я попав. Завдяки цьому дзвінку я вчасно прокинувся і встиг на роботу. Ближче до обіду я отримав повідомлення від Аліси, в якому вона запросила продовжити наше знайомство за чашечкою кави. Я був дуже здивований, чи вона не бачила мій дзвінок. Можливо, її чоловік дійсно мені повірив і не став розповідати їй про наш ранкову розмову. І все ж таки у неї є чоловік, а одружені жінки мене не цікавлять. Тому я відповів Алісі, що нехай на каву ходить зі своїм чоловіком.